Коли ви не можете домовитись про те, як виховувати дитину, це не про дитину взагалі. Це про ваші різні страхи, це про ваш досвід, про ваше минуле. Один боїться, що дитину розпестять, бо його самого в дитинстві не балували, і тепер він хоче просто виховати сильного. Друга боїться, що дитину не почують, бо її колись не чули. І тепер ви хочете дати того, чого не мали самі. І обидва насправді ви праві, бо кожен із вас намагається захистити не дитину, а того маленького себе, який досі болить всередині. Тому, коли ви сперечаєтесь про те, як правильно виховувати, або не сперечаєтесь, а просто кожен робить своє, це не про методику, це про біль, про різні історії, які зустрілись під одним дахом. І тут не треба шукати, хто правий. Потрібно спитати себе, про що я зараз хвилююсь насправді? Про дитину чи про себе? Бо коли ви зупинитесь і подивитесь на це чесно, виявиться, що обидва хочете одного і того ж самого, щоб дитині було добре. Просто у кожного свій шлях до цього добре. А якщо ці шляхи об'єднати, це і буде справжня сім'я. Приходьте на мої щотижневі онлайн-розбори ваших ситуацій. Посилання в шапці профілю.